Кришталева куля. У далекому королівстві, серед високих гір, жила дівчина на ім'я Еліна. Вона була донькою мудрого старця, який знав таємниці світу і все життя провела серед книг, легенд і старовинних карт. Але найбільше її захоплювала історія про кришталеву кулю, чарівний артефакт, що, за переказами, міг показати людині її справжню долю. Одного разу батько покликав Еліну до себе і передав їй старий пергамент. «Настав час, моя доню», – сказав він, – «ти маєш вирушити на пошуки кришталевої кулі. Але пам'ятай, вона не дає відповіді тим, хто боїться її побачити». Подорож у невідоме. Еліна вирушила в дорогу, маючи лише карту та віру у своє призначення. Її шлях пролягав через темні ліси, безкраї пустелі і небезпечні гори. По дорозі вона зустріла трьох подорожніх, кожен із яких шукав свою долю. Першим був лицар Рейнар, що прагнув стати найсильнішим воїном. «Я хочу побачити, чи стану я легендарним героєм», – сказав він. Другим була дівчина Міра, що мріяла знайти свою сім'ю, загублену під час війни. «Якщо кришталева куля покаже мені, де мої рідні, я буду щаслива», – прошепотіла вона. Третім був мудрець Орен, що шукав істину про світ. «Лише істина робить нас вільними», – мовив він. Разом вони вирушили до місця, де, за легендами, ховалася куля. Випробування істини. Дорога виявилася сповненою випробувань. Спершу вони зустріли Сфінкса, що задавав їм загадки. Тільки Орен зміг відповісти, бо він розумів, що істина – це не тільки знання, а й мудрість серця. Потім їхній шлях перекрила ріка забуття. Міра перша намагалася перейти її, але забула, кого шукає. Тоді Еліана нагадала їй, що справжня пам'ять – це не лише спогади, а й відчуття у серці. Нарешті вони дійшли до печери, де ховалася кришталева куля. Але вхід стерегли тіні минулого. Рейнар кинувся битися, але зрозумів, що тіні – це його страхи. Він здолав їх не мечем, а прийнявши їхню присутність. Зустрічі з долею. Нарешті вони опинилися перед кришталевою кулею. Вона сяяла дивним світлом, віддзеркалюючи їхні обличчя. Рейнар побачив, що він не просто воїн, а той, хто має захищати слабких. Міра побачила не лише свою сім'ю, а й те, що вона сама вже стала для когось родиною. Орен зрозумів, що істина не ховається в книгах, а в серці. А Еліна? Вона не побачила нічого, окрім свого власного відображення, і зрозуміла – її доля не написана наперед, вона сама її створює. Повернення з відповіддю.
Вони повернулися додому, кожен змінившись. Еліна стала великою провидицею, але більше ніколи не шукала відповідей у чарівних речах. Вона знала – найголовніша магія – це сила людського вибору. Мораль казки «Кришталева куля». Доля не визначена наперед, майбутнє не вирішене заздалегідь, а залежить від, від наших виборів, рішень і зусиль. Шукати відповіді треба в собі. Чарівні предмети, як от кришталева куля, не можуть вирішити наші проблеми. Відповіді на найважливіші питання знаходяться в нашому серці. Життя – це шлях, а не кінцева мета. Важливо не лише знайти істину, а й пройти шлях, що веде до неї. Саме подорож і випробування формують нашу особистість. Мрії збуваються, якщо діяти. Лише спостерігати за майбутнім недостатньо. Ті, хто хоче змін, мають робити кроки до них. Справжня сила у прийнятті себе. Кожен герой казки шукав щось зовні, але зрештою знайшов істину в собі. Ми не повинні боятися своїх страхів і сумнівів, лише прийнявши себе, можна рухатися вперед. Істина не завжди така, як ми уявляємо, іноді ми шукаємо щось одне, а знаходимо зовсім інше, але саме це й виявляється найціннішим. Головний висновок – кожна людина сама створює свою долю. Немає готових відповідей, але той, хто має сміливість шукати, обов'язково їх знайде.